Першого жовтня своє професійне свято відзначили освітяни. Урочистості на честь горішньоплавнівської інтелектуальної еліти відбулися у Палаці культури і творчості напередодні їхнього професійного дня. Учитель – це не професія, а велике покликання. У цьому впевнена Валентина Крамаренко, педагогиня загальноосвітньої школи номер шість, яка навчає рідної мови школярів упродовж тридцяти п'яти років.
Я просто не уявляю свого життя без того, що я не прийду до школи, не побачу своїх діток. Учительська дорога, вона складна, терниста. Постійно треба бути в курсі всіх подій, постійно треба тримати руку на пульсі. От уже скільки років працюєш, але все одно, коли зустрічаєш дітей на вулиці, ти пам'ятаєш їхні імена, можливо, імена, прізвища пам'ятаєш, але всіх буквально, як кажуть, це вони такі всі рідні. І дуже приємно те, що коли вони розповідають про свої успіхи, досягнення, про те, що де вони, як вони влаштувалися, що вони пам'ятають за школу, це, звичайно, дуже приємно. І я думаю, що хоч і не легка доля вчителя, але вона почесна, вона, ну от особисто для мене, це моє життя. Тобто я більш, крім цієї роботи, більше себе ніде не бачу і не уявляю.
Захід розпочався з хвилини мовчання та вшанування пам'яті героїв, які полягли за волю та незалежність нашої держави. Зі сцени також лунали слова вдячності на адресу тих воїнів, хто сьогодні мужньо протистоїть ворогу і наближає перемогу. Серед відважних захисників є й ті, чиє професійне покликання у мирний час – сіяти зерна добра, знання і мудрості у дитячі душі, тобто українські освітяни. Привітати педагогів із професійним святом прийшли представники міської адміністрації. Слова вітання на урочистостях виголосив перший заступник міського голови Олександр Чуприна. Він подякував від себе і міського голови Дмитра Бикова освітянам за те, що у нелегкий для країни час вони продовжують виконувати основну місію – навчати і виховувати молоде покоління, від якого залежатиме майбутнє нашої держави.
Сьогодні у ваше свято передаю привітання від міського голови, від себе особисто. Бажаю вам всього найкращого, гарних учнів, щоб у вас були повні групи, повні класи, повні садочки, щоб дітей було багато, щоб було кого навчати. Дякую за вашу роботу.
Слова подяки усім тим, хто навчав та навчає, виховував і виховує дітей, висловила Надія Угнічева, заступниця міського голови.
З перших днів війни ви створили творче, сприятливе, безпечне освітнє середовище у всіх навчальних закладах. І перше Вересня цього року у нашій громаді гостинно відчинили двері дев'ять дитячих садочків і сім шкіл. Незважаючи на те, що на сьогоднішній день, якщо порахувати, тривоги з початку війни складають близько шістдесяти днів саме у нашому місті, це не завадило нам бути одними із перших. За результатами З Н О, які ми отримали в кінці літа за минулий навчальний рік, із двохсот шістдесяти двох загальноосвітніх шкіл першого-третього ступеню, із наших семи шкіл три увійшли в двадцятку самих кращих. А загальноосвітня школа першого-третього ступеня номер один взагалі посіла друге місце в області. Це результат. Бажаємо вам радості від ваших нелегких учительських буднів. Бажаємо радості від щоденної творчості. Нехай не зламають вас труднощі і виклики. Щиро бажаю вам зберегти в цій ситуації себе.
Олександр Чуприна і Надія Угнічева вручили кращим освітянам громади подяки від міського голови. Із вітальною промовою до присутніх звернулася начальниця відділу освіти Лілія Щербина.
Я щиро вітаю вас із Днем працівників освіти. Перевірено життям, що професія педагога є основою усіх професій світу. Адже саме в закладі освіти формується світогляд, здобуваються знання, розкриваються таланти. І в цьому величному поступі ви відіграєте найважливішу роль. Бо саме ви готуєте нове покоління до життя. І, напевно, сьогодні забракне слів, щоб висловити вам урочисту оду вдячності за ваш невтомний труд, за мужність і терпимість, за вашу професійну майстерність, за вміння долати труднощі, за вміння приймати нові виклики життя.
Кращих працівників освітянської галузі Лілія Щербина відзначила грамотами відділу освіти. Під час урочистостей слова вітання лунали на адресу тих, хто має вагомий педагогічний досвід і наразі перебуває на заслуженому відпочинку. Особлива увага була прикута й до тих, хто робить лише перші кроки освітянською стежкою і для кого дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік є дебютним у роботі. Ці молоді фахівці отримали невеличкі подарунки від профспілкової організації. Закінчилися урочистості концертом, який підготували творчі колективи Палацу культури.